Інформаційний день, друге жовтня. Пропоную вам провести його разом із Першим Подільським. Далі розповім вам про атаку на Укрзалізницю в Одесі, алею надії, яку створили на Шепетівщині. У Старій Синяві у чоловіка правоохоронці виявили склад незаконної зброї та боєприпасів. Маю п'ять хвилин на головне. У ніч на друге жовтня Р Ф випустила по Україні вісімдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Повітряний напад відбивала авіація, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено п'ятдесят три ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання тридцять одного ударного Б П Л А на шести локаціях. Росія вночі вдарила по депо Укрзалізниці в Одесі. Внаслідок влучань рятувальники ліквідували пожежу. Також було пошкоджено дах та скління приватного житлового будинку. На жаль, постраждали дві людини, одна у депо та ще одна у приватному будинку. Також під ударом залізнична інфраструктура у Конотопі на Сумщині. Ес Бе У, Де Бе Ер та Нацполіція ліквідували ще одинадцять схем для ухилянтів у різних регіонах України. За результатами комплексних заходів у різних регіонах держави затримано двадцять три організатори оборудок. За суми від двох з половиною до сімнадцяти тисяч доларів США ділки пропонували уникнути призову на підставі підроблених документів або допомагали втекти за кордон поза пунктами пропуску. За матеріалами справи ділки на власних автівках спочатку супроводжували туристів, так званих, до кордону, а потім переправляли їх до сусідньої країни Є С гірськими стежками. Наразі всім затриманим повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожують тюремні строки до дев'яти років з конфіскацією майна. Дунаєвецька громада зустрічатиме героя на щиті. Додому назавжди повертається Олександр Вікторович Войтков, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Ще з періоду АТО він став на захист держави, пройшовши крізь пекло боїв. У дві тисячі двадцять другому році він знову пішов боронити рідну землю від російських загарбників. сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоданилівка Запорізької області Олександр загинув. Його тіло вдалося ідентифікувати лише за допомогою Д Н К-експертизи. Про дату та час прощання із оборонцем в громаді повідомлять додатково. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
Алею надії створили на Шепетівщині у День захисників і захисниць України, у День українського козацтва, а також в свято Покрови Пресвятої Богородиці. У Берездівській громаді відкрито Алею надії – банери із фотографіями захисників України, які зникли безвісти. Це місце, де кожне обличчя говорить більше, ніж тисячі слів. Це погляди наших героїв, які нагадують, боротьба триває, а надія завжди жива. Для рідних це очікування і молитва, для нас усіх заклик пам'ятати, підтримувати і не зупинятися у прагненні до перемоги. Алея стане символом того, що жоден воїн не забутий, жодна родина не залишена наодинці зі своїм болем. Ми віримо, що вони повернуться. Вічна шана та вдячність нашим героям. На Старосинявщині поліцейські затримали чоловіка, в якого виявили арсенал незаконної зброї та боєприпасів. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання жителя одного із сіл Старосинявської тергромади виявили у будинку незаконну зброю та боєприпаси, а саме автомат, понад двадцять магазинів до різної автоматичної зброї, гранати, підривачі та понад тисячу набоїв калібру. Також різного калібру. Усі заборонені предмети у чоловіка вилучили і направили на експертизу. Самого ж порушника правоохоронці затримали. п'ятдесятип'ятирічному чоловікові вже оголосили підозру. Четверо хмельницьких поліцейських отримали відзнаки «Воля та мужність» з нагоди Дня захисників і захисниць України. Голова Хмельницької територіальної громади Олександр Семчишин вручив відзнаки тим, хто боронить нашу державу та спокій громадян. Серед нагороджених і четверо поліцейських спецпризначенців. Нагороди отримали бійці роти поліції особливого призначення стрілецького батальйону та спецпідрозділу «Корд». Двоє бійців стрілецького батальйону не змогли бути присутніми особисто, оскільки перебувають у зоні бойових дій. Відзнаки за них отримали побратими. Міський голова подякував усім захисникам за службу та пообіцяв і надалі забезпечувати підтримку від громади. На цю мить це вся інформація, якою я встигаю поділитися із вами. Залишайтеся із Першим Подільським протягом дня та будьте поінформованими лише перевіреними та достовірними фактами. Дякую за довіру.